Для мукачівських випускників шкіл провели відкритий урок мужності. Бійці Національної гвардії України організували навчально-показові тренування, де учні могли не лише подивитися, а й взяти безпосередню участь у виконанні завдань.
Сьогодні ми демонструємо те, чому навчаємо наших військовослужбовців, як проходять заняття. Це багато різних локацій, це багато різних навчальних місць, це і вогнева підготовка, і тактична, і медицина, і радіохімзахист, також представлені наші кінологи, наша навчальна зброя, яку використовують під час тренувань, це страйкбольна зброя, вона повністю ідентична справжній, єдине, що вона безпечна.
Окрім цікавих і пізнавальних тренувань, військові заняття мають також просвітницький характер, оскільки входять до навчальної програми.
На даному етапі всі знають, що згідно навчальної програми учні 11 класів повинні пройти навчально-польові збори і завершити вивчення курсу захисту країни. У Мукачівській міській територіальній громаді випускників 11 класів у нас налічується 656 учнів. Саме сьогодні, в цей день, тут знаходиться в школі 322 учнів. Це учні із закладів освіти міста Мукачева та сіл, які входять у нашу громаду.
Інструктори терпеливо і дохідливо роз'яснюють школярам усі тонкощі сучасної війни. Одним із обов'язкових умінь є керування безпілотними літальними апаратами, без яких наразі не обходиться жоден бій. Основні навички демонструють на симуляторі.
Щоб літати, у нас є два стіки, лівий і правий. Лівий стік у нас відповідає за газ, він у нас піднімає дрон і опускає. І обороти на місці, він повертається по осі. Правий стік у нас відповідає за польот наклон. Наклон вперед, ти летиш вперед, наклон назад, летиш назад, наклон в бік, летиш боком, вправо і вліво. Щоб злетіти, ми просто піднімаємо лівий стік, даємо газу і робимо наклон вперед.
Загалом для школярів розгорнули 9 навчальних локацій, на кожній з яких досвідчені інструктори розказували і показували основні правила користування. До прикладу, зброєю. На занятті зі стрільби школярі використовували страйкбольні автомати, які повністю імітують бойові. Враження захопливі, але лячні.
Детально нам показували, із чого складається зброя. І також більшість дівчат, ну або кожна з них, могли мати на собі захист, каску і окуляри. І так само могли спробувати багато разів постріляти. Ну, насправді, це не так легко, як здається, тому що, по-перше, це, ну, умовно кажучи, великі габарити, це велика маса, тому я вважаю, що людина має бути фізично сильна, Ну і не так легко тримати зброю в руках. І тим паче вже цілитися у ціль.
Важливий аспект занять – тактична медицина, уміння надавати домедичну і першу медичну допомогу. До прикладу, турнікет і правила його застосування згодяться не лише на війні, а й у цивільному житті. Як виявилось, дехто з учнів уміє користуватися кровоспинними засобами, а декому знадобилась детальна інструкція.
Все, в тебе все нормально. Переламай напополам тепер його. Добре. Добре. Молодці. Друже, стой, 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 стой. Є турнікети, які тут дві таких є. Так у тебе одна. Це навчальні турнікети, тут такого немає.
Розмінування, як і замінування, теж корисні знання на фронті. Нацгвардійці на навчальному боєприпасі демонструють, як його можна використовувати і як правильно потрібно сховати, розставляючи так звані мінні пастки. Усі знання школярі вбирають, наче губка.
Потрібно викопати буквою і потім акуратно поскладати верхній шар землі, і тоді її закопати і під неї землю. Цікаво про міни, мені сподобалось. Про відстані, про як лескою натягувати і радіус, осколки і все це.
Ще одна захоплива локація – кінологічні заняття. Нацгвардієць Вадим несе службу разом зі своїм чотирилапим другом Райном. Цей службовий собака може використовуватися як спецзасіб у разі необхідності затримання порушника. Вівчарка – одна з тих порід, які добре піддаються дресируванню. Утім, за словами кінолога, потрібно також вивчити характер собаки, адже далеко не всі можуть виконувати команди.
Холерик – це дуже збуджений тип. Він дуже активний, у нього збуджувані реакції переважають над гальмуванням. Сангвінік – це самий такий найкращий тип для дресирування, бо в них і балансує і гальмування, і збудження. Меланхолік вони взагалі не придатні для дресирування, бо в них дуже слабкі процеси. І флегматик – це дуже повільні, в них переважають більше реакції гальмування, вони дуже повільні, їх дуже довго навчати, вони дуже довго виконують команду.
Для тих школярів, які в майбутньому планують пов'язати своє життя із військовою службою, нацгвардійці організували виїзний ярмарок вакансій вишу. Кожен учень може ознайомитися із професіями, які можна здобути в університеті.
Також у нас є окрема локація, де ми представляємо вищі навчальні заклади Національної гвардії України. Наші офіцери розповідають майбутнім студентам, майбутнім абітурієнтам, а можливо і курсантам наших навчальних закладів про те, які професії можна Якими професіями можна володіти, навчаючись, власне, отримуючи освіту у Національній гвардії України.
Урок мужності, який провели для мукачівських випускників шкіл, це додаткова нагода ознайомитись із військовою професією ближче, а також вдосконалити свої знання і, застосувавши їх на практиці, вдало завершити курс шкільного предмету «Захист України».